Терпінню, знаєте, приходить кінець. Як отак телефонують люди, ну а це сотні, сотні дзвінків у день. І ой, у мене захворіли курчатка. Що саме? Ну, розкажіть, що там з вашими курчатками сталося, або скиньте відео. Скидає там відео, які вони, ну, уже там стадія жопа називається, повністю стадія жопа. Кажу, ви ж розумієте, це кокцидіоз. Потрібна якась пропойка, ви випаювати. Та я купляв то те, то купляв те, ну коротше, що попало, але все це було без толку. Так, гроші, знаєте, в сраку викинули і все. Кажу, що ви від мене хочете? Ви там показували, у вас там випойка є, да, є, відправте мені, порахували там, скільки їй потрібно цих бутилочок, все там відправив. Розповів, як потрібно дезінфікувати приміщення обов'язково. Поклав це все, розповів як, що треба посипати, треба дати, щоб курчата сиділи на місці. Не давайте їм зараз волі, щоб вони там бігали. Ну, щоб вони сиділи зараз в теплому приміщенні. Бо ви знаєте самі прекрасно, що таке кокцидіоз. Добре, добре, все зрозуміло там, да? Потім вона мені там телефонує через 3 дні, як пропе. Ой, а моїм курчаткам нічого не допомогло. Так кажу, підождіть. Ви думаєте, що це магія чи що? Я ж вам сказав вже, що якщо у вас там більше сотні курчат і вже ж вони так заражені, що там уже, ну повня, я ж кажу, повна жопа. І виживе тільки тої чи те курча, яке там менш вразилося, да, цим захворюванням, або тільки-тільки там стадія пішла, то цими ліками пропоїте, ви його зупините. А також що ж, 3 дні, і за 3 дні оті всі курчата, які там вже повинні досягати 3 кілограма, да, ваги, а вони там важать, наверно, по 400 грама, і то, якщо вони там є, і що ж ви хочете зрозуміти. Розумієте? І просто постійно в шоці, як люди, ну, відносяться до всього і хочуть якийсь мати результат. Не буде ніколи в таких людей результату. Ви розумієте, я завжди казав, або ви заробляєте кошти і не маєте ні хрена, або ви робите те і інше і маєте успіх. Розумієте, так не може бути. Не можна просто усе підряд купляти, там, не знаючи що, да, і воно вам допоможе. І випустити їх там на люцерку, щоб вони зранку до вечора там ходили, і та брама, і кохінкіно, ті, да, оці всі породи. І ходили там паслися на люцернях, тоді чого вони білим дрищуть, чому вони там не ростуть, чому вони падають. Ну, це що вам? Утка, це що вам корова? Ну ви ж повинні розуміти, що у птиці должно постійно бути І тепла підлога, і постійно должна бути поміняна водичка. Я ж розповідаю, якщо ви не розумієте, як цим користуватися, які правильно купити ліки, а ви дуже любите займатися курми, постійно що показую і ліки, якими я користую. Ви за мною ще наблюдаєте, да, ви ж бачите, там з перших днів, яку я закупляв птицю, постійно знімаю ролики. Зайдіть, передивіться, що в Фейсбуці, що в Тіктокі, все це є. Який маю успіх, що курчат не менше є. Всі, будь ласка, всі виростають, вони от ділили, он майстер Грей, ось Брама там щось сміялися, що це якісь там, знаєте, допотопні, нічого з них не буде. Все прекрасно. Показую ось корма. Ви ж подивіться, все на постійній основі. Є і корма, є і все. Розумієте, я розуміюся, що я роблю, я вже пройшов це все і знаю, які є захворювання, як це втрачати все, як це опускаються руки. Тому я вам рекомендував, усім рекомендував, купіть бокс. Не шкодуйте тих грошей, да, дорого. 2000 гривень ще залишилися по старій ціні ці бокси. Купіть, і вам в тому боксі вже все буде. І пропойка буде, і від глистів буде. Ви вже на той рік, коли будуть у вас курчатка там суточні, ви посипали. І оцим навіть сорексом. Не буде тоді надалі у вас ні вошей, не буде нічого. Так ви, ну, там, пожлобилися, да, не купили, потім курчатка виростають і починаються у вас і воші, і взиму кури, що пішли, задниці голі, усі там общупані, і ще й з вошима пішли в наш зараз час. Тоді вони вас, звісно, не будуть не нестися, не буде ніде нічого, бо там багато таких розумних: ой, це кукурузу треба вбирати. Та, дорогенькі, не розповідайте це, не, яка кукуруза? Ви що, одній пшеницею хочете годувати курку? І що з неї виросте з тієї курки? Давайте мастерів погодуємо, давайте браму одній пшениці погодуємо. Що з цього буде? Це коли сезон доходить до інкубації, ми міняємо раціони. В брами ж так само, да? Ми міняємо раціон, але постійно треба змінювати раціон, знати, коли треба додати макухи, коли не потрібно додати, стільки додати пшенички, стільки кукурузки. Так само сою, і хто там теж влікається, додає. Це все, розумієте, великі грають фактори. Тоді, звісно, у вас і птиця ж буде здорова і все. Тож, отак і по несінню. От бачите, зараз багато пишуть отам у групах, не несуться, не несуться, чому причина? Тому що і причина, тому що неправильно пролікували багато курей.
Вони ще пішли, не досягли тієї ваги, розумієте, яка їм потрібна. Якщо там на фабриках держать, вони годують комбікормами, там збалансовані комбікорми, там і травичка гранульована, там у них усе є. Розумієте, то звісно в них курка буде нестися. Ну не всіх же ж є можливість у нас вдома там гранулювати, це все робити. То ми годуємо обичною, да, там перемололи і даємо обичну дертичку. То буде, звісно, завжди успіх. Потрібно якусь і кашу варити їм, хоча б, я ж кажу, у зимній час це дуже класно. От зараз навіть у цей час два рази в недільку, три рази можна там запарити відеречко, буде успіх. Розумієте? А якщо ой, навіщо надо, навіщо буду тягатися, хай вони виздихають. Так, без питань. Ідіть нахер тоді і просто не мучайте цих людей, і все. І не пишіть отам у групу, щоб з вас просто не сміялися, що ви прожили усе життя, а, звісно, дуб береза, ну, і нічого в цьому не розумієте. Нахера ви тоді купуєте отих брам, оцю птицю, якщо ви в неї нічого не розумієте, не хочете зовсім вкладати у неї, розумієте? Потрібно і соломку підстеляти, потрібно, звісно, потрібно кошти. Да, золоті обходиться яйця, ну, звісно, хто для чого бере. Хто бере для яйця і хоче гроші заробити, той не тримає сотню, той тримає 600 штук, 1000, так як я тримаю, розумієте? І то не завжди виходить заробити, так як усі там вважають. Ось показую вам бокс, поки по старій ціні. 2000 гривень, тут є і ліки пропоїть від кокцидіоза, є і від глистів у сухий корм, є якось і чудо, щоб вони неслися. Відправляю я тільки по повній оплаті, це всім наголошую. Кому не подобається, не забирайте в мене час. 2000 гривень я вам бокс відправляю. В цьому боксі вистачить на ваших там 100 курей. Ви можете сразу позасипати цей сорекс по підлозі, щоб був гарний результат, щоб не було цих вошей, оцього пухоїда, оцього усього. І екосі чудо додавайте у сухий корм, там 25 грам на 1 кілограм. Проглистували, пропоїли, щоб птиця пішла у вас здорова. А та, що вже у вас там замучена, знаєте, за ціле літо так вимучена, ви їй вже нічим не допоможете. Це може якесь там, знаєте, відбудеться диво, що дійсно вона відійде. А так вона вже не відійде. Якщо ж курча, ви там узяли його в квітні, хто в червні, ну, якщо там, давайте із квітня, да, суточне взяли. І зараз воно вже там йде у вас у зиму, а його важить там 600 грам чи 500, так вибачте мене, це ж уже, ну. І ви не купляєте ліки і хочете дождатися якогось результату, а потім ой, усі дурять, усі мошенники там і проче, і т.п. через т.п. Не може і так бути.
Я ж кажу, хто дивиться мої відео, хто зо мною наблюдає, в мене всі є відео. Зайдіть, подивіться, перелистайте. Херні я ніколи нічого не мелю. Тож менше вірте теж в якусь дурницю, а учіться на своїй практиці і розумієте реально те, що у вас відбувається в господарстві. Що не можна, знаєте, з гамна зліпити кулю. Так само з оцих і курчат. Якщо воно вже там хворе перетягане, то вже вибачте, чим ви йому поможете. Або якщо там воно жопа там уся вирвана, нема ні пір'їни, ви хочете там дати оце якось і чудо, вітамінний комплекс, що я це вам показую, да? І хочете там 20 днів прогодувати ним, і щоб там уже курка обросла і була така гарна. Та не буде так сразу, ви розумієте? Буде все, буде поступово. Так сразу нічого не буває. Розумієте? Це може тільки комбікорм там із першого дня до місяця показати результат. А цього всього так не може бути. Тож всім дякую. Номер залишу під відео. На цьому номері в мене буде Viber. Або телефонуйте, або пишіть. Всім відправлю. Поки я в наявності, поки я ще такий, знаєте, добрий, хочу знімати відео, поки отак не склав руки, скажу: все, до побачення, нафіг воно мені треба, буду я, знаєте, займатися своїм і не буду тратити свій час. Тож хай всім щастить, не опускайте руки.